Вчора Сурков, нагадаю, це те чучело, яке за поребриком очолювало напрямок України, розв'язало війну, стояло на початку тих всіх подій по анексії Криму, Донбасу, початку повномасштабного циклу війни, як продовження тих подій, які він очолював. Потім навіть його випхали з кооперативу "Озеро" під зад ногою, і воно зараз там в обіженках начавило з себе отої всієї рідини, яка в голові, і виплеснуло це все на шпальт однієї з соціальних мереж. Так ось, оце чучело основує свою аналітику по Україні спираючись на сказку Гоголя "Вечори на хуторі близ Диканьки". Тобто, вдумайтесь, ми гадали, що там Діма Медведєв, то вже, блядь, повний анабіоз, а ні, є ще гірше. Людина, яка приймала рішення анексувати Крим, радила Путіну так щодо анексії Криму, вона сприймає Україну в розрізі казки сторічної давнини. Ну, блядь, ну я не знаю. Дивіться, ми були впевнені, що там все хуйово в той Запорєбріку, в той Сосії, блядь, в <laughs> Федерації. Ну, щоб настільки людина, блядь, половозрілого возрасту, яка мала на вищий шабель державної служби, державної посади в Сосії, блядь, порівнює всі події, спираючись на менталітет українців, виходячи з персонажів казки Гоголя. Ну, блядь, в мене все. Хто там останній буде виходити з Сосії, блядь, тушіть світло.